Одна з нерозв'язаних проблем астрономії та астрофізики, яка сама по собі була спочатку рішенням, це космічна інфляція. До речі, вона дотична з попереднім записом про реліктове випромінювання. Так от, сама космічна інфляція – це поняття, гіпотеза, яка існує в сучасній космології. Вона пропонує пояснення того, як Всесвіт змінився від надзвичайно малого і гарячого стану до величезно холодного стану, який ми бачимо сьогодні. Тобто від точки Великого вибуху до сьогоднішнього стану Всесвіту, що розширюється. Інфляція успішно вирішує багато проблем і питань, але сама по собі вона при цьому породжує нові загадки. Так що ж таке космічна інфляція? Це гіпотетичний період швидкого розширення раннього Всесвіту, який тривав лише частки секунди після Великого вибуху. Так от, за цією теорією світ розширився в мільярди разів за дуже короткий проміжок часу. Чому саме потрібна інфляція для теорії Великого вибуху? Перше – це проблема горизонту. Чому різні частини Всесвіту, які ніколи не могли бути в причинному зв'язку, мають такі схожі властивості? Інфляція пропонує, що ці області були колись дуже близько одна до одної і потім швидко розлетілись. Друга проблема – це проблема плоскості. Чому Всесвіт на великих масштабах є майже плоским? Інфляція розгладжує кривизну простору часу, якщо спрощено. Третє – це походження структури. Флуктуації в інфляційному полі допомогли стати зародками для формування сучасних галактик, скупчень галактик. Тож інфляція розв'язує багато питань, але при цьому вона породжує нові питання. Тобто, перше питання – природа інфлятона. Що таке інфлятон? Гіпотетична частинка або поле, яке викликало інфляцію, які його властивості, чого ми його повинні внести в рівняння.
Друге – це механізм закінчення інфляції. А як інфляція припинилась? Чому вона припинилась? І почалась гаряча фаза розширення Всесвіту. Третя проблема – це проблема вічної інфляції. Справа в тому, що модель інфляції існує не одна. І деякі з цих моделей передбачають, що інфляція насправді ніколи не припиняється. Що вона породжує так званий мультиверс. І ні, ми кажемо не про фільми дерьмові по коміксам. Ми кажемо про безліч всесвітів з різними фізичними законами. І ще одна проблема – це проблема спостереження. В нас є дані про реліктове випромінювання. І дані про реліктове випромінювання підтверджують деякі теоретичні передбачення інфляції. Але тільки деякі. Тобто це неоднозначна відповідь. Деякі підтверджують, а деякі ні. Тобто моделі і теорії е, далекі до ідеалу. Тож, е, фактично, вивчення цього питання дуже пов'язано з дослідженням, картографуванням реліктового випромінювання. Це спутники ВІМЕП і Планк, які зробили, роблять картографію реліктового мікрохвильового випромінювання з високою точністю. По-друге, моделі інфляції, деякі з моделей цих інфляційних моделей розвитку Всесвіту передбачають, що під час інфляції утворювались гравітаційні хвилі. Так от, виявлення саме цих гравітаційних хвиль, які були дотичні до процесу інфляції, могли б стати доказом цієї теорії. І також експериментально в ЦЕРН на великому адронному колайдері проводяться різні експерименти в плані фізики часток, фізики великих енергій, дотичні до того, щоб знайти нові або підтвердити, фізично підтвердити існування, зафіксувати існування теоретично існуючих часток, їх фізичних взаємодій і якось ув'язати це з інфляційною моделлю.
Тому ця проблема теж є досить актуальною. Взагалі іронія всіх, скажімо так, як розв'язань деяких проблем, так і відкриті питання саме космологічних, що стосуються до існування Всесвіту і його еволюції, цікаві тим, що вони всі страшенно взаємопов'язані. Підтвердження чи часткове підтвердження однієї з моделей, однієї з теорій надає відповіді на одні з аспектів одних питань, додає нові питання, перекреслює якісь рішення по іншим питанням. Тому це дуже цікава тема. І саме тому я вирішив присвятити на своєму каналі, який взагалі останнім часом в мене був присвячений суто якимось імпровізам музикальним та взагалі записам геймплея, бо мені трошечки стало важкувато і не мало в мене багато бажань записувати якісь е, книжки, начитки великі. Е, я, до речі, Бредлі просто похоронив одну з начиток, видалив е, майже годину там, хотів аудіокнигу зробити повноцінну, просто потім видалив і, і все. Бо не хочу робити. І чомусь мені ось захотілося зробити такий цикл е, про Всесвіт, е, а точніше про астрофізику і всі такі цікаві процеси. Бо я останнім часом взагалі, так щоб відволіктись від всього трешу, став читати не художню літературу, а різні статті, літературу, матеріали по астрономії, астрофізики. Це взагалі така річ магічна просто. Звісно, не в езотеричному сенсі, а в плані того, що навіть дуже абстрактне сприйняття якихось речей щодо цих космологічних теорій, законів фізики відносно там Всесвіту, галактик, систем, надмасивних об'єктів і великих енергій, це дуже цікаво і це взагалі дуже прочищає мозок. Ти відключаєшся взагалі від купи лайна і розумієш, наскільки взагалі малозначущі і незначущі речі Ми є взагалі, ми є люди. Люди і наше життя в масштабах Всесвіту. Бо в масштабах Всесвіту все це взагалі нічого не значить в буквальному сенсі. Бо це е, наше існування, навіть це така статистична похибка, е, навіть е, за межами її <laughs> найнижчого значення, якщо так можливо сказати, хоча це, мабуть, математично неправильно буде так виражатись. Це я так суто, щоб принизити людство і взагалі вірогідність нашого існування на землі і сприятливих на неї умов. От так от. Всім дякую, що послухали, якщо дослухали аж до цього моменту. Респект вам.